Да, ти що, мене назад, назад.
Бажаю міцного.
Дивися, Вася, дивися, щоб він не срубився з машини.
Та ні, он сидить. Та у нього тут все схвачено. Це помічник друг, коротше, бізнес ОПЗшника це весь. Депутата. Я забув, як його звати, який, який на, на БТРах три більше мільярда вкрав гривень. Як мені розповідали. Ходить, сміється, з мене іздіває, знаєш, перша зустріч, здоровається, я не впізнав його. Говорю, це ти мене давив? Каже, да. Я говорю, іди сюди, мой хороший. Він тікати сюди.
Ну, типу, все можна.
Да, да, да. Так ти, блядь, якщо прокурор, то в курсі, прокуратура Бучі в курсі, що тут робиться. За дев'ять місяців, скільки вже, я не, я не знаю, скільки вже часу, з того року чи з цього, в тому році, я не пам'ятаю, коли ми відео виставили. Нічого не зроблено, мене ні разу не визвали, не, не допитали, ні разу. Ні разу. Так у нас поліція працює в Київській області. Щас ще дилу буду дзвонити, бля, що це таке? Нехай, бля, різкость наводять. Де очна ставка, блядь? Де? Де передача документів в суд?
У когось уже Мерседес новий.
Угу. Потому що після нашого приїзду... Алло. Да. Да. Угу. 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 Все добре. Ну я вже поліцію викликав, скажеш йому. Заява є, буду добивати. Тут е, зерно е, хімічне з пестицидами над відкритим небом лежить. У предпо... І підприємство тут палить його вночі, як завжди. Комендантська година починається, вони палять його вночі, труять. А... Да, ну як дружу, ну був у нього в кабінеті. Закрився, потім відкрив, ну, ну нормально все. Да, да. Так дзвони, в нього в Бучанському районі труять людей. Нехай прийде, хто відповідає, там благоустрій, хто там, у них є по екології ж відділ? Є. Нехай під'їжджають, нехай бачать. Треба, щоб і, і державні, я йому дзвонив сьогодні, заходив до нього, його нема, там комісію не було. Да, да, да. Він, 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 він мій телефон знає, якщо що. Я йому дзвонив сьогодні. А, а. Да, да. О, департамент поліції знає мене вже. Будемо, будемо співпрацювати по екології.
Так, тапаємо.
Каже, опять бізнес кошмариш.
То, покажіть, покажіть мені цю людину, хто бізнес кошмарить.
Ми йому єнота подаримо, хто буде кошмарить бізнес.
Кібернетик два, призначення на пост міністра Х Т П, петиція, КМУ два.
Посилання не можна в чат кидати.
А, щас.
А кібернетики мені, кібернетики мені під е, відео мої, ті, що я повиставляв, понакидував в коментарі мені оце.
Тікток блокує за це.
Я не пойму,
Ну так а на що то робить?
я не пойму, що, що це таке.
О, щас.
Максимально розганяємо ефір.
дев'яносто дев'ять.
Дякую, дякую, дівчатка.
О, голос кажіть. вісім чотири два.
Угу.
Так, доброго дня, українці. Приїхав на підприємство а, М П П в місті Буча. На мою думку, ну, на, на думку мешканців, які страждають а, від того, що на цьому підприємстві вночі знищується а, кукуруза з зерном, з пестицидами, а саме, зараз скажу, як вона називається. Це фірма, яка одну, одну тисячу тонн, мені сказали, як мені повідомили, зараз поліція буде сама розбиратися, бо це зі слів. А ми ті, що можемо звернутися до поліції, не боїмося, ми вирішили викликати поліцію. І якраз я стою, ви представляєте, яка зустріч, завжди. Людина, яка мене давила, побила мені всі ноги на машині, на іншій, не на Мерседесі, тому ось він тікав, я його обмежив йому пересування, провів громадське затримання, тому що вже більше майже рік, вже чи скільки там вже пройшло, а поліція чомусь не могла його знайти. Ось він. А як ви думаєте, чому поліція Бучі не змогла його знайти? А? Які у вас думки є, українці?
Кум, брат, сват.
Тому що О П З Ж, кажуть, тут все контролює. Все контролює в Бучі, в Ірпіні ОПЗЖшники. Все проплачено у них. Да, да. Там все сплачено. Співпраця, да. Бо він кумась кумася, да. Бо він заносить. Кажуть о, прокурору лічно, це слова. А прокурор, вдумайтесь, коли він мене давив, побив мене в полі, брехун цей, да, є відео, докази. Я зроб, пішов, зняв побої, у мене всі ноги були сині, пах, у мене пах сильно стукнув на машині. Знаєте, розігнався, різко затормозив, і, ну, вдарив, я відлетів. От. Є фіксація всього. Поліція за, за рік ні хрена не може зробити Київської області. А чого так, хлопці? Скільки занесли? Бучанська поліція, скільки вам занесли? Чи прокурор дав вказівку? Пане прокурор, скільки вам занесли, щоб не розслідувати кримінальне провадження?
Прокурор Бучі! Ау! Прокурорчик! Прокурор Бучі! Скільки занесли? Дайте нам це саме прейскурант, щоб ми знали, українці, не тільки бізнесмени, а й звичайні громадяни знали, скільки коштує відмазатися після нападу на журналіста, спроби переїхати його, побити його, є всі докази, судмедекспертиза є, все є. А поліція по вказівці прокурора чотири дня не надавала е, е, направлення на судмедекспертизу. Прийшлось за свої кошти йти. Їздив чотири дня в поліцію, дайте мені клянчив, дайте мені направлення, дайте мені направлення, дайте мені направлення на судмедекспертизу. Слідчої немає, вона зайнята на виїздах. На, п'ят... на, четвертий день, на четвертий день поїхав, за свої кошти зробив. А чому мені не повернули ще кошти? Бучанська поліція, прокурор Бучі, оу! Прокурор! Зараз ми йому відео зробимо цьому прокурору. Так, робимо відео. Щас. Так, якого числа було? Марсик, можеш глянути на О Б Б С? Ладно, я щас сам. Щас я сам гляну. Коли це було, щоб точно сказати дату. Тин-тин-тин-тин-тин. А, так, відео ми виставили тринадцяте одинадцяте двадцять четвертого. О, рік уже. Майже рік. Все, тоді ми працюємо. Бля, не було часу доїхати. Бля, представляєте, виходжу, виходжу з кущів, стоїть. І з тою машиною, яка мене давила. Так. Доброго дня, українці! А що ж це робиться? Сьогодні проводили розслідування журналістське. В місті Буча, М П П. Е, як воно називається? Ні, не М П П, подождіть, як воно? М П П, М П П Рада чи ні? Зараз, одну хвилинку. Бо я провіряв її по її контролу. М П П Рада, так. Да.
Камера. Камера, мотор. Три хвилини. Доброго дня, українці! Що ж це робиться? Звертаюся до прокурора Бучі. Надайте, будь ласка, прейскурант. Скільки коштує у вас закрити кримінальну справу, затягнути справу, щоб всі українці могли знати, скільки треба занести. Ось вам приклад. А, був сьогодні на М П П Рада. Мені повідомили підписники, що тут вночі палять щось хімічне. Заліз на забор, побачив, що от на цьому підприємстві, ось воно в Бучі, на вулиця Яблунівська, а, дуже багато під відкритим небом зерна. Зерна з пестицидами, які вночі палять. І виходжу з кущів після забора і зустрічаю цей мерседесик. Бачите? Мерседесик. А І двадцять два двадцять І Р. І хто ж за рулем цього мерседеса? Тікать почав від мене. Це людина, яка майже рік тому біля річки Буча а, мене давив. Побив мені всі ноги. Я зробив судмедекспертизу. Є посвідчення журналіста, редакційне завдання. Поліція цілий рік навіть мене не викликала. Тому що в нього все схвачено. Тому що у нього друг, народний депутат О П З, О П З Ж. Як, <coughs> як мені повідомили. Ховається, поліцію викликав, приїхала слідчо оперативна. Питання, чому я можу його знайти, а поліція не може? Чи в Київській області, в Бучі теж імпотенти працюють? Чому не було очних ставок? У вас є відео, у вас є судмедекспертиза. Що ще вам треба? Чи бабки у нашій країні рішають, вирішують все? Отак і живемо. Кому війна, кому мати рідна. Так що, прокурор, будь ласка, дайте весь прейскурант. Ви ж мене звільнили. Прокурор Бучі дав вказівку у двадцять четвертому році. Я був інспектором з охорони довкілля. Я зловив машину, яка викидала сміття. Не того, не тої людини зловив машину. Не тої людини. І мене звільнили за те, що я зловив не ту машину. Ось так. Зі сміттям, яке викидувала, з озера засипала. Доброго дня, українці! Що ж це робиться? Як я сказав, при владі і погонах всі імпотенти. Не всі є нормальні.
Добрий день.
Добре.
Ви викликали.
Я.
Так, злочин у сфері довкілля у нас.
Два злочини.
Василь Сергійович.
Да, це я.
Так, заявник журналіст, якому надійшла інформація, що за вказаною адресою в вечірній час спалюють зерно з пестицидами.
Прокурор Бучі, дайте прескурант.
Заявник проводить пряму трансляцію, решту надасть поліція. Слухаємо вас.
Щас, одну хвилинку, я прокурору Бучі привіт передам. Хочу дізнатися, який прескурант у них, за затягування справ, скільки коштує в прокуратурі, щоб поліція не розслідувала, вказівки давати міста Бучі другого відділу. Так, прокурор Бучі, дайте прескурант цін на закриття і затягування Кримінальних справ. Справ. Кримі... Кримінальних справ. Прокурор Бучі, дайте прейскурант цін на закриття і затягування кримінальних справ. Опа, от сюди її. От сюди. Менше зробимо і вниз поставимо. Оп. Так, ГО Б Б С відмічаємо. Хто у нас по очереді? Добро проти зла. Зеленська, Блеквель.
Ні, це людина нанята.
Ну, всі кожен робить свою роботу.
Нанімають. Ну, так.
Так, я відео закинув, зробите репост, будь ласка. Хто хоче, може подивитися, полістає мій тікток, побачите його на Нісані. І за, за те, що поліція його вовремя не затримала, нічого не зробила, затягувала кримінальне провадження, не відкривала. Він збив людину через два дня, коли мене давив. В місті Буча на моторолері. Так, давайте в порядку. Я вам даю свої документи, так, будь ласка, голос не озвучуйте їх, так? Це моє журналістське, раз.
Ні, нам паспорт треба.
Ви гуляйте, не дивіться документи.
А що це я гуляти?
Будь ласка, уберіть посторонніх людей.
Ні. Ні, це я не посторонній.
Посторонні.
Я не посторонній.
Скажіть це на камеру. Скажіть, будь ласка, представтесь.
Е, я, я, да, якщо ви прийшли з перевіркою сюди, то ви, е, то ви повинні представити, кого ви тут затримуєте.
Чому ви хочете мої документи, на мої документи дивитися? Куди? Я не перевірка. Кому представити?
Да. Ну, ну я, я свідок, да.
Ви хто?
Я свідок.
Єгови чи так?
Да, Єгови.
Єгови?
Єгови свідок. Ви ж кого-то затримали, ви що то хочете.
Ну, а ви тут до чого? Ви знайомі його?
Ну, то, а я сюди, я знайомий його.
І що ви скажете про цю людину?
Ну, хороша людина, да.
Хороша? А ви знаєте, що він в місто річку Буча засипає сміттям озеро?
Ну, це, знаєте, це ще треба доказати, чи він засипає, чи хто-то інший.
Да мене відео є, його машина і він разом висипають в озеро. Прямо висипають колеса, пластик. Прокоментуйте, будь ласка, хороша, хорошу людину.
Ну, ну, ви, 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 ви визвали, щоб його затримати, то для цього поліція є, прокуратура.
Ні, я визвав на М П П, а разом і його перевірити.
Ну, ну,
Чому ця поліція а, Бучі затягує кримінальне провадження?
да.
Напад на журналіста, спробу вбити.
Ну, а чого, а чого на М П П ви?
А?
Такого вас, якщо б хотіли вбити, вже давно вбили.
Да?
Та, звісно.
Ну, він же ж не знав тоді, він же тоді хотів полякати.
Да, ніхто вас не, не хоче вбити.
Да. Все, я не буду давати, уберіть його.
Так він же нічого не порушив.
Ні, а
Я свої документи буду давати. Ви пишете протокол.
Ви мені давайте.
Навіщо, що, навіщо, щоб люди знали, що ми з вами будемо говорити?
ні, я повинен. Ви приїхали на М П П Раду, ви кажете, правильно? Я представник.
Ви хочете надати якісь пояснення?
Ні, я представник М П П Рада, то я хочу знати, чого ви приїхали на М П П Раду.
Я представник.
Це М П П Рада зараз я стою.
Ну, зараз дорога, ну ви ж ви, ні, це я не знаю, це столярка там, вони палять.
Воно, бачите, дим валить. Е. А дозвіл є, зараз дізнаємося.
Вон, вон зайдіть, і бо це вони столярку там роблять і палять.
Угу. Добре. Все.
Ви, ви ж кажете, я приїхав на М П П Раду, то я, я представник М П П.
Ось бачите, а... ну так ідіть, ну все, давай поспілкуйтеся, я потім підійду.
Ні, ви хочете надати пояснення? Чи з ним поспілкуватися?
Ні. Дивіться, він каже, я приїхав на М П П Раду. Чого? Я питаю, чого?
Я, я зрозумів. Ви якщо давайте спочатку.
Да, я
Ви хочете надати якісь пояснення з приводу даної події?
Ну, я потім, я потім з вами окремо поспілкуюся.
Добре, дайте, дайте тоді ми поспілкуємося. Якщо ви хочете поспілкуватися.
Бачите, М П П Рада, з ним здоровалась, вони знають друг друга. Тобто тут все пов'язано, я так розумію. І його автомобіль, його автомобіль на, на території М П, М П П Рада а, біля, біля мотодрома в Бучі, у мене є відео, де він заси... його Мерседес засипав сміття. На території М П П Рада на підприємстві вони викопали торф і засипали все сміттям. Вся територія М П П Ради біля мотозавода, вся в смітті. Вся в смітті, а зверху таким слоєм земельки присипали, оце М П П Рада.
Дякую.
Ви, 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 ви внутрішні гниди. От ви, ви вбиваєте нашу землю.
А ви на, ви на кого працюєте?
Ви, ваше підприємство, на народ.
Ви на кого працюєте? На який народ?
На, на народ, на свою доньку, на ваших дітей, щоб ви не труїли їх.
Ні, ви працюєте за гроші, ви куплені за гроші.
Так. Да, да.
Куплені. І ви ро- робите по заказу. Хто вам заказав, ви все неправду кажете.
Що я сказав неправду зі своїх слів? А поїхали зараз на підприємство ваше.
Поїхали на підприємство, з'їздимо, я вам покажу, да.
Да, з лопатою. Я, я покопаю.
Да, покопаєте, блін.
Ха, клас.
Покопаєте.
Так я, я тобі серйозно, в мене відео є. Я привів туди інспекцію, голову військової адміністрації.
Ви, ви, лю- ви, лю- ви людина замовна, і ви ро- працюєте за гроші.
Да, да, добре.
Вам платять гроші.
Давайте, до побачення.
Давайте будемо писати.
Що? Ні, паспорт. Паспорт.
Щас, раз, теж укажете в заяві. Раз і...
На якому підприємстві спалюють, ви вказували, що магазин?
Щас я вам все покажу. Так. Водійський підійде? А де мій паспорт? Люди добрі.
То дія може бути.
А?
Дія може бути.
Та я підключу. А, ось мій паспорт. Так, це сюди, сюди.
Людину затримав. Ти маєш право людину затримати?
Я, я особисто я маю.
Маєш особисто?
Да.
Да ні.
Чому ні?
Я, б- я б взяв би тебе так раз і в сторонку і все.
І що? І що?
І нічого, тому що чого ти людину затримуєш?
Я маю право.
Ти що, міліція чи прокуратура?
Мені закон, да, я, я гірше.
За фіг ти, блін, маєш право.
Я гірше.
Ти д- дуже в'явив себе на поліцію, понімаєш, і їздиш би по замовленню, понімаєш, і получаєш за це гроші.
Да, да. Угу. Угу. Да, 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 да.
От, от і все, я тобі хочу.
Так, Вася, скажи, Вася, скажи, що я приїду до нього, він мені дасть грошей.
До вас приїдуть, дасте гроші хлопцям.
Та нехай приїдуть.
Нехай приїдуть, блін.
Діма, їжджай.
І ще чого.
Їжджай, блін. Ти не маєш, ти не маєш права, ти не маєш права його затримувати.
Відійдіть від мене. Відійди від мене. Відійдіть, будете до мене підходити, я вам газовим балончиком задую.
Ти міліція. Я задую, блін.
Я тобі серйозно говорю. В прямому ефірі задую тобі, задую тобі.
Я тебе задую. Я, я задую тобі, блін.
Ну, взяв гражданську людину, затримав, блядь.
Маю право. Да я поліцію затримую, моя майорів на синіх номерах затримую.
Ну, то,
Мені держава, Конституція дозволяє. Мені.
понимаєш, якщо б ти робив от совість, я не по заказу, я тоді да, я тебе прийняв.
Мені дозволяє Конституція. Тобто я, я роблю це по заказу.
Да, ти робиш по заказу.
Добре. Кожен має, кожен має на свою особисту думку.
Молодець, да.
А ви хто, представтесь? Чи так просто?
Це я взяв з собою, ти взяв з собою?
А, з собою.
Ні, я взяв.
Все, все, добре, добре.
Я тебе...
Ні, я так зробив. Добре, добре. А чого ви так нервує? В чому проблема?
Ні, так я не нервую.
Вашого працівника М П П затримали чи що?
Так, ні, так зачем ти затримуєш людину? Ну, навіщо ти його затримав?
Якщо я щось роблю незаконно, поліція мене притягне до відповідальності.
То навіщо ти його затримав?
Якщо я щось роблю незаконно, поліція мене...
Ні, вопрос, навіщо ти затримав?
Зараз можна я вам покажу дещо? Хочете побачити чому?
Ну, покажи, да, покажи.
Дивіться. Дивіться, чому я його затримую. Зараз я вам покажу.
Ти ж не, ну, ти ж немає, немає.
Подождіть, я вам зараз покажу, чому я його затримую.
Так можна любого затримати.
<laughs> Сука. Бля.
Я маю право, мені дозволяє Конституція затримувати.
Ну це що старе відео ти маєш на увазі, да?
Ну, з того року.
А, то я бачу.
А, бачили? І що скажете?
Я бачу.
І що скажете?
Ну,
Скажіть українцям, скажіть їм, та йди гуляй. Скажіть українцям.
понимаєш, для цього є правоохоронні органи. Є факт, ні, я, якщо, якщо є факт, да, ти сообщив службі, служби нехай займаються.
А якщо вони не працюють? Якщо прокурор дав вказівку, взяв гроші у нього. Вийдіть, скажіть, я вас не чую.
А самоуправством займатися.
Я хочу заяву зараз написати. Ось людина, яка мене давила, побила мені всі ноги. У мене всі ноги були в синяках, ви розумієте чи ні? А поліція чотири дня затягувала е, справу і не давала мені на, направлення на судмедекспертизу.
Навіщо? А час навіщо ти його тримаєш?
Тому що поліція не могла його знайти, я знайшов. Я хочу, щоб його допитали сьогодні. Да.
Тому пояснення вже брали.
Да? Давайте слідчу сюди, я вам не вірю. По цій справі? За десять, за одинадцять місяців що ви зробили?
Я не слідча справа.
А, не слідча? Дзвоніть їй, нехай підійде сюди. Нема слідчих? Ну я просто вас слідчий. Я, люди, ця людина мене била. Я хочу, щоб ви зараз доправили його, його допитали. Покажіть документи, протокол допиту.
Зі своєю справою будете знати. Я хотіла ознайомитися з вами приходити.
Я не приходив. Я не приходив. За одинадцять місяців покажіть мені, будь ласка, де, де ви мені дзвонили.
Та ознайомтесь,
Ага. Чому мене не допитали? Чому не було очної ставки за одинадцять місяців?
Дивіться, у нас виклик по злочину в сфері довкілля. Покажіть нам, будь ласка, де саме цей злочин, щоб ми провели огляд.
Зараз покажу. Там забор є, там я вже поставив, е, як його, палету, щоб могли вилізти.
Тобто ми тут не побачимо зараз.
Ні. Ось дивіться відео. Ось відео.
Я, я ж буду до вечора стояти. Нехай сюди поліція їде. Конечно, да. Дивіться, ось воно.
Вася, та не слухай цього провокатора старого.
Та я знаю, господі, ось. В цих мішках знаходиться зерно і кукурудза. Чому воно зберігається тут? По моїй, по, по моїй інформації сказали. Да, воно за забор заділо. Ось бачите забор?
За забор? За білий?
Ось бетонний, да, там ворота є. Ви через дирочку так телефон підіймете, так зробите і побачите це. Ось воно. Тут знаходиться кукурудза е, пестицидами. Вони її палять вночі, воно труба.
В мішках? В мішках знаходиться ось це.
Да. Це підприємство за рік тільки може переробити, як мені повідомили, десь близько тисячу тонн. А там десь близько трьох тисяч тонн оцього, оцього піска з пестицидами. От, бля, кукурузи і, і всього іншого. Тобто я вас викликав для того, щоб ви зараз запитали в них дозвіл на сохранення, на знищення а, хімічних речовин є в них чи ні? Все. І чи законно воно отак під відкритим небом знаходиться?
Добре, ми зафіксуємо зараз, проводимо.
І друге, що ти.
Ось воно, бачите, українці, ось за цим забором, що знаходиться.
Що...
У мене є відео відкрите, де воно було розсипане, птахи їли і...
Будете надавати пояснення?
А друге, Вася, друге, друге, що е, цього задержали.
Алло. Ні, я тут на этом, э, сзади тут.
Я не знаю, я просто викликав, тому що є інформація, треба перевірити. Для цього є поліція. Якщо сьогодні підприємство не надасть документи поліції, да, то дійсно у нас все законно, все нормально, так, так повинно воно зберігатися під відкритим небом.
Щоб могли далі йти оглядати, добре?
Добре. А можна сюди, будь ласка, дивіться, яка ситуація. Є людина, яка мене давила в тому році. Я журналіст, я кримінальне провадження. Чому він тут? Чого не, не, не допитують?
Ну чого ви взяли, що його не допитали?
Тому що його не викликали, мене не викликали.
Ну чого ви взяли, що його не викликали?
Ми зараз тут знаходимося по злочину у сфері довкілля. Де ви проживаєте?
Безхатько пиши. Не скажу. Ну, дивіться, напишіть Гостомель, дивіться. Нема вулиці. Безхатько. Продав все, живу на вулиці, ховаюсь від поліції, щоб не вбило.
А як вам надавати відповідь на ваше?
Наручно, я напишу в кінці, наручно, да. Всі мене знають, начальники, Щадило мене знає, якщо що, мені скидують в WhatsApp. І Шумейка, і всі працюють нормально.
Офіційно працюєте?
А?
Офіційно працюєте?
Да, журналіст.
Да.
Я вам посвідчення надавав. Пишете.
Номер телефону, ну.
А, щас. Я потім допишу від руки. Давайте я в кінці, бо у них є привичка у всіх, блядь, ходити фотографувати зі сторони, а потім мені дзвонять з погрозами.
Телефон. Не будуть вони фотографувати, будь ласка, надавайте пояснення.
Де?
Можете саме надати.
Стаття шістдесят три Конституції України.
Нуль.
Маєте право не давати покази проти себе та своїх близьких. Ознайомлю вас з ним. Отут, будь ласка, підпис і по суті вашого звернення з приводу злочину сфери довкілля надайте пояснення. Щоб ви не коментували, напишіть своїх близьких.
Ні, я коментую, а ви пишіть.
Ні, напишіть.
Ні, ви пишіть.
Можете, ви можете надати?
Я з моїх слів напишемо, з моїх слів написано.
Ви не можете написати.
Не можу.
Чому?
Тому що я працюю.
Так ми також працюємо.
Ну, то працюйте, пишіть.
Ну що?
Да, дякую вам.
Слухаю.
Е, Мені повідомили, підписники повідомили, що на підприємстві М П П Рада,
Ми повідомили, підписники повідомили.
да, було як журналісту, що провели журналістське розслідування, що на території М П П Рада, ось от на- на- за цією адресою, під відкритим небом знаходяться мішки, дуже багато тонн, е, тисячі тонн зерна і кукурузи з пестицидами.
Я так звичайно так що провели журналістське розслідування, що?
Да. Що і тут немає місцевим жителям, нема чим дихати, бо вони вночі е, палять.
Я вам повторю, я не можу так швидко писати.
Е... А, все, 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 давай, давайте, на чому зупинили.
Мені повідомили, підписники повідомили, як журналісти, що
Діточок, е, то я так зрозуміла, троє її, а решта вона усиновила. Ну вони такі дружні, вони такі, знаєш, згруповані, разом стали, разом зробили. Ну, коротше, дуже круто.
Це, це не всіх так, Юль, ні.
Таких.
Це не всіх так.
Мгм.
То я ж тобі за це кажу, це не у всіх.
Просто я рівняюся завжди на краще, знаєш. Я завжди так.